Усім привіт! Радий вас вітати на нашому сьогоднішньому Market Review. Сьогодні у нас понеділок, 10 лютого. Давайте розберемо, що на цей тиждень нам підготовив ринок та з чим ми будемо працювати. Що ж, погнали! В першу чергу, по BTC. Зараз ми бачимо дуже слабку реакцію ринка і взагалі те, що зараз відбувається на ринку, виглядає, якщо чесно, трохи натягнутим, тому що ми, в першу чергу, не змогли нормально пропрацювати зону 99-100 тисяч. Тобто ми в неї заходили, трошки в ній побули, але бачимо, що дуже-дуже-дуже така натягнута реакція, яка не дає нам можливості піти вище та ще раз додатково протестувати цю зону. Чого я очікую зараз? Зараз було би логічно, щоб ми знову ж таки підійшли до цієї зони, нам, можливо, попрацювали з нею ось в якомусь такому контексті, тобто, щоб зайшли, попробували закріпитися в ній, і у випадку, якщо ми не зможемо закріпитися в цій зоні, це потенційно відкриває нам дорогу на прихід до зони, про яку ми говорили на наших минулих Market Review, тобто це зона приблизно 92 тисяч або 90 тисяч, тобто плюс-мінус в цю категорію цін можна було би цілитись. Що маємо зараз? Враховуючи дуже слабку реакцію по ринку, в принципі, ця реакція по BTC, вона відображається і на альту, тому що альта зараз не дає якихось потенційно гарних іксів, і в цьому і основна складність, тому що для того, щоб альта у нас давала ікси, нам потрібно щось зробити з BTC. Тому поки що у нас залишається такий першочерговий варіант, це приход до зони 100 тисяч, і вже від неї ми можемо працювати з нижніми зонами. Альтернативним варіантом є те, що ми можемо з вами прийти до зони в приблизно 105 тисяч і отримати вже тут реакцію. Але це такий варіант, скажімо так, резервний, тому що навіть прийдучи до цієї зони, у нас все одно на крипторинку, звичайно, буде невелике свято, да, тому що хоча б за останні декілька днів у нас з'явиться хоч якась волатильність на ринку, але все одно, прийдучи до зони 105-108 тисяч, нам буде трохи важко, тому що занадто багато ліквідності буде скупчено в одних руках. І тому цю ліквідність потрібно буде розподіляти якось надалі. Нас буде чекати бритва, але лише трошки пізніше. Якщо подивитися по біткоін-домінації, ми бачимо, що так, біткоін-домінація зараз виросла і перейшла за відмітку 61,50, тобто ми бачимо, що в моменті у нас біток перформить набагато сильніше, ніж будь-яка альта, але мені не подобається, що ця біткоін-домінація зараз знаходиться в такій фазі, звідки ми могли б отримати корекційну складову. Тому тримайте руку на пульсі, тому що якщо буде корекція по біткоін-домінації, відповідно ми побачимо досить сильний провал по BTC, що знову ж таки сходиться з основною нашою ідеєю до приходу там вплоть до 90 тисяч за один біткоін, і відповідно це також буде відображатися і на корекції біткоін-домінації. Тому зараз виглядає так, що ми можемо на цьому тижні скоректуватися по відміткам, і відповідно BTC у нас на цьому тижні може бути значно дешевше, тому можна буде підбирати його по певним знижкам. По Ethereum до BTC. Тут плюс-мінус все так, як ми і говорили також на минулих трансляціях, тобто ми не дійшли до одної з ключових зон, це зона 24.50, тому тут зараз просто при співвідношенні немає чого особливо додати. Весь минулий тиждень пройшов абсолютно з великим застоєм, тобто у нас глобально не змінилося нічого, і таке на ринку інколи буває. Потрібно також робити на це певну знижку, але тим не менш зараз ми нічого не змінили по Ethereum до BTC, тому я думаю, що буде набагато цікавіше продивитися, що у нас сам Ethereum. А сам Ethereum у нас також не дуже сильно змінився. Єдине що, поки ми працюємо нижче, ніж зона 2800, ми знаходимося, скажімо так, в глобально шортовому контексті, і все одно, враховуючи, що весь ринок зараз дуже сильно притягнутий та затягнутий, потенційно, якщо у нас зараз в ринок, наприклад, зальється якийсь певний FUD, тим паче, що FUD може бути як не лише зеленим для ринку, так може бути і червоним. Тобто, якщо у нас глобально, не знаю, там або Трамп вийде щось скаже, або ФРС надасть якісь свої коментарі, або, не знаю, SEC, можливо, якось повпливає, хоча SEC вже начебто сказали, що, типу, ми ніяк не будемо трогати там крипту і все має бути окей при Трампі, але тим не менш, тобто може бути зараз FUD зі сторони фундаментала, і таким чином потенційно все одно, я думаю, що ми можемо побачити ефір по 2000 доларів за одну монету. Це більш такий глобальний план, але все одно він не відміняє того, що така ситуація може бути, тому майте собі це на увазі та ще раз просто нагадую вам про потенційно таку можливість. Зараз в рамках лонгового сценарію, ми все одно працюємо по зонам. Тобто перша зона — це 2800. Якщо переходимо за 2800, нам відкривається потенційна зона до 3000 доларів. Тобто поки що я би не брав якісь більші цілі, тобто я вважаю правильним працювати по найбільш таким найближчим сценаріям і просто рахувати від них, тому що зараз говорити про якийсь глобал, враховуючи, що занадто багато перемінних є в ринку, я вважаю, це не дуже актуально. По Solana. Solana, як ви бачите, з минулого Market Review працює плюс-мінус по сценарію, тобто зараз ми закріпилися вище, ніж зона 198 і потихеньку прямуємо до зони в 210 доларів. Але все одно, навіть враховуючи, що Solana плюс-мінус у нас хоч якось намагається підрости, ми все одно бачимо, що є така певна слабкість на ринку, тобто підходячи до зони 208, ми вже отримали цю першу слабкість. Тому можливо, що ми ще раз підійдемо сюди до 210 і вже потім від них будемо підходити в першу чергу до зони від 200 до 196, а вже потім у випадку розвитку цих подій ми можемо орієнтуватися на зону в 188. Тобто це зона, де ми потенційно можемо зустріти ціну. Зараз, як бачите, не так багато варіантів для того, щоб зустріти десь ціну повище, але все одно в рамках цього тижня я все-таки думаю, що і, в принципі, ринок виглядає так, що ми можемо сходити ще раз на корекцію, тому особисто моя думка це те, що зараз, скоріш за все, в рамках ринку потрібно буде працювати в шортовому контексті. Тому маємо таку ситуацію. По PEPE. По PEPE у нас наступний план, тобто ми з вами минулого разу, хто пам'ятає, на Market Review говорили про відмітку 0,79. Відповідно, ми до цієї відмітки в моменті там трошки буквально не доходили, але що бачимо зараз? Зараз ми бачимо наступну ситуацію, тобто ми просто працюємо від зони до зони. І зараз, знову ж таки, в рамках глобального контексту по ринку, тут бачите, що всі паттерни, вони повторюються. Тобто тут у нас також є там хоч якась невелика корекція, але все одно я би рекомендував працювати від зон. В першу чергу це буде зона 10.70, 10.80, і вже потім, якщо ми не зможемо з нею нормально попрацювати, тобто ось в такому сценарію, якщо ми не зможемо закріпитися вище, то відповідно нам буде відкрита ось ця нижня зона. Тобто вона дуже непогано сходиться з тим сценарієм, про який ми говорили на всіх інших монетах. Як бачите, минулий тиждень не дав нам абсолютно ніякої чіткості, тобто ми не побачили ні якихось глобально великих корекцій, ні глобально великих ростів, ні якоїсь зміни балансу ринка. Тобто зараз ми бачимо, що просто весь тиждень пройшов абсолютно, грубо кажучи, ніяк, і таким чином намагаємося робити з вами ставку на наступний тиждень. Але, судячи з того, що трактує ринок, я все-таки думаю, що ми з вами будемо працювати по шортовому контексту з огляду на те, як ринок виглядає зараз та які можливості він відкриває зараз. По монетці TON. Тут така сама ситуація, тобто майже у нас нічого не змінилося, тому всі ідеї, які були по TON, вони у нас повністю залишаються актуальними. В принципі, TON непоганий проект для того, щоб його просто навіть набирати на спот та працювати з ним по споту, тому що я впевнений, що екосистему TON будуть розвивати і надалі. Плюс, наскільки я пам'ятаю, після запису минулого Market Review якраз вийшла інформація, що після запису минулого Market Review вийшла інформація про те, що TON Foundation і надалі продовжує свій розвиток завдяки партнерству з іншими дуже великими світовими проектами. Тому я думаю, що для TON ця просадка, яка є зараз, це просто можливість докупити його на спот і просто тримати його, холдити на споту, що в принципі буде абсолютно правильним з позиції того, що TON все одно у нас виросте, і по тим цілям, які ми говорили на одному з минулих Market Review, це фактично X2 від тієї ціни, яка торгується зараз. Тому я думаю, що з TON, в принципі, все окей. По WIF. З WIF у нас все не так просто, тому що WIF зараз в моменті йде до тієї відмітки, яку ми з вами відмічали раніше, тобто це відмітка 0,4490. Ми покроково йдемо до неї, тобто це один із таких, мабуть, вже останніх або передостанніх рівнів, де можна було би зустрічати ціну, але зверніть увагу також на те, що прихід до цієї відмітки поки що глобально органічно вписується у те, що може відбуватися зараз на ринку, тому що поки що, я повторюся, я вважаю, що цей тиждень ми можемо працювати в шортовому контексті ринка, і тут потрібно не забувати по цілям. А ціль тут досить просто визначити. Плюс вона була визначена і на минулих Market Review, це 0,4490. Це потенційно саме та ціна, до якої ми можемо прийти завдяки шортовому контексту. У випадку хоч якогось лонгового сценарія тут трохи важко, тому що для того, щоб ми з вами плюс-мінус могли продовжувати якийсь певний лонг, нам потрібно з вами перейти за відмітку в 1 долар. Тобто, переходячи за неї, давайте ми з вами розберемо. Тобто, якщо ми не приходимо до ось цього сценарію, да, то в такому випадку ми будемо з вами, і було б непогано, якщо б зробили ось якийсь такий move. Але потрібно розуміти, що для лонгових сценаріїв зараз, якщо чесно, не вистачає палива. Тобто я все-таки думаю, що ринок потрібно буде вструснути ще один разок, і вже потім можна було би запустити якісь лонгові сценарії. Поки що на цей тиждень і взагалі на найближчий час я вважаю, що план буде плюс-мінус таким. По Market Review в мене сьогодні все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Нагадую вам, що в коментарях під цим відео буде перехід на наш безкоштовний Discord та Telegram-канал, в яких ви знайдете набагато більше інформації по ринку, більше думок, плюс в нас запущене направлення фондового ринку, з яким я також рекомендую вам ознайомитись, особливо коли крипторинок трохи стоїть та не дає тих можливостей, про які всі мріють. Всім дякую, що додивилися це відео, і зустрінемось на наступних Market Review. Всім пока!